Потрібно займатися бізнесом. От чому я і почав торгувати щиткоїнами. Зараз покажу вам свої маленькі результати. Погляньте, момі. Придбав буквально за годину плюс сто п'ятнадцять відсотків. Відразу вам скажу, що я лише навчаюся і торгую на маленькі суми. Я не залітаю на велику котлету, тому що нема сенсу. Ну, люди з правильним підходом мене зрозуміють. Тому зараз показую свої, так би мовити, найуспішніші кейси. Поїхали далі. Потім, що тут? дванадцять хвилин назад придбав плюс п'ятдесят шість відсотків. Супер. Е, потім, оце, мені здається, найжирніший результат з усіх е, моїх, так би мовити, щиткоїнів. За три години плюс чотириста п'ятдесят чотири відсотки. Космос. Рухаємося далі. Squirt. Дуже така цікава назва. Хо, що це означає? Англійську не знаю, англійську не знаю. Так, за годину плюс сто тридцять сім відсотків. Супер. Потім Wolf, дивіться, придбав я на два долара чотири години назад, потім ще годину назад придбав на два долара і врешті-решт плюс сто дев'яносто один відсоток. Я взагалі, ну, в шоці від щиткоін, тому що е, ми потім перейдемо ще на DexScreener, це такий сервіс, там просто уявіть собі, тисячу, дві тисячі відсотків, це космос. Рухаємося далі. Потім що, придбав на два долара, продав відразу, ага, це навіть не продав, плюс сто дев'яносто один відсоток за тридцять хвилин. Що тут, три дні назад придбав на два долара плюс двісті дев'яносто три відсотка. Супер. Придбав за два долара плюс вісімдесят два відсотка. І тут що? За чотирнадцять хвилин плюс сто дванадцять відсотків. Найжирніший, мені здається, результат, це буквально там за десять хвилин. Придбав, а наскільки я придбав, я не пам'ятаю, наскільки придбав, ну плюс двісті двадцять відсотків. Тому що, товариство, зараз більш детально поговоримо про торгівлю щиткоїнами. Ну що, шановне товариство, як ви зрозуміли, сьогодні ми говоримо про щиткоїни. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивації все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі ж, торгую щиткоїнами і є вже певні результати. Ось навіть створив групу Shitcoin Trade. Ну, ми зараз більш детально про це поговоримо. Але, але, забігаючи наперед, щоб торгувати щиткоїнами, я почав там дізнаватися в інтернеті. І, чесно кажучи, знаєте, було тяжко мені зрозуміти, тому що це для мене зовсім нове було, там підключатися ті чи інші гаманці. І я знайшов дуже альтернативне рішення, і це рішення має назву ALPHA DEX, тобто бот, завдяки якому можна торгувати щиткоїнами, і ми зараз безпосередньо про нього поговоримо, інструкцію я вам проведу від А до Я, який функціонал, що можна завдяки йому робити, як придбати, як продати і таке врешті-решт. Я гадаю, буде дуже корисне відео і, звичайно, посилання на даний бот буде під цим відео. Так, ну що, заходимо в бота, тобто тут натискаємо на трейд.
Нічого складного немає від слова зовсім. Погляньте, чим цікавий цей бот, тим, що тут є три, так би мовити, блокчейна, за рахунок якого ви можете торгувати. Тобто на Solana, на ефірі і навіть вже додали тон, тому що зараз тон розвивається і вся ця екосистема на блокчейні тон, різні також щиткоїни також вистрелюють. І я також в певній мірі починаю ними торгувати, навіть придбав один щиткоін, Бред нібито називається. Можливо, стрельне, можливо, не стрельне, тому обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, тому що там все висвітлюю, показую, що я купую, що продаю. Врешті-решт, дуже корисна інформація і максимально така доступна для тих користувачів, які роблять свої перші кроки. Відповідно, коли ви скачаєте той чи інший бот, а конкретно Alpha DEX, ви там створюєте гаманець. Отут, бачите, можна сід-фразу, ви обов'язково запам'ятовуєте. Я, чесно кажучи, не підв'язував інший гаманець, я створив в боті, тому що все-таки я за безпеку, не треба ті різні гаманці прив'язувати, тому що все-таки, все-таки краще робити так. Відповідно, у вас є три гаманця, ви можете його примикати, тобто, якщо, наприклад, ви хочете придбати щиток на ефірі, відповідно, ви натискаєте, ось переходите, там гаманець, торгівля, вводите адрес токена або пари і все. Я в даному випадку поки що торгую на Solana і зараз вам покажу весь, так би мовити, функціонал. Давайте почнемо з того, що ми натискаємо на гаманець. А, тобто я не перейшов на Solana. Давайте так, Solana, гаманець. Все, перейшов. Супер. Як ми бачимо, у мене є, так би мовити, така сума. Повторюсь, я лише роблю перші кроки. Трішки в мене виходить, але я ризикую виключно маленькими сумами, тому що, тому що, ну, повторюся, дев'яносто відсотків торгівлі щиткоїнами – це банальний, буквальний, загальний скам. Тому що ви сьогодні придбали, буквально через хвилину все повалилося і все. Тому я ризикую, так би мовити, з тої суми, яку не боюся втратити. І якщо, наприклад, ви також хочете торгувати або робити свої перші кроки, робіть це з тої суми, яку в дійсності не боїтеся витратити. І якщо, наприклад, вам все-таки цікава дана сфера, приєднуйтесь в мій, мій канал Shitcoin Trade, відповідно, я там висвітлюю ті чи інші щиткоїни, адреса, заходимо, торгуємо. Відповідно, навіть сьогодні буду проводити пряму трансляцію своїм підписникам, буду розповідати їм про свій, так би мовити, шлях, свої кроки і весь функціонал. Відповідно, відповідно, є гаманець. Ми бачимо тут різні наші щиткоїни, які я купував, їх тут досить багато, тому що багато там скамиться, багато там знецінюється, таке інше. Тобто у нас є гаманець, потім є дослідження. Тобто тут сам бот вам висвітлює так топ там десять чи п'ять щиткоїнів, які зараз, так би мовити, в тренді, хайпують, там, можливо, там капіталізація велика, або, можливо, там роздули там ті чи інший хайп, або, можливо, просто, знаєте, їх і зараз торгують. Потім у нас є безпосередньо торгівля, тут ми натискаємо, наприклад, от давайте, як воно працює. От візьмемо якийсь токен, зайшли на DexScreener. От чому, дивіться, шановні товариство, мені цікава дана сфера. Звичайно, ви не можете там зайти на е, На початку, тому що там тисяча двісті сорок три відсотки, там є снайпера, тобто ви сто відсотків не придбаєте там. Знаєте, воно все-таки щиткоїни, воно ґрунтується на ком'юніті, тобто ті люди, які з американці в Твіттері виставив, то пішло-поїхало. Тобто, звичайно, ми не можемо там забрати рух з самого початку на тисячу відсотків, але правильно там аналіз, відповідно, нам дає можливість навіть там два-три ікса забрати, це супер. Відповідно, ми купуємо, копіюємо адрес контракта, відповідно, і тут, наприклад, вставляємо, ось гляньте, я вставив, відразу нас там підтягнуло наш токен, тобто ми можемо поглянути графік, ну, максимально хороший функціонал, мені дуже подобається він, тому що аналітика, тобто ми можемо поглянути про даний токен, що він собою являє і таке інше, тобто зручний дуже сервіс. Давайте назад повернемося. І, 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 наприклад, як купувати. Ось погляньте, у мене зараз на балансі невелика кількість Solana, тому що, тому що вже все, так би мовити, витратив. Ну, ми, наприклад, хочемо придбати там на два долара, ми купуємо, там створюємо ордер, ордер. Відповідно, ми можемо придбати по ринку, тобто по актуальній ціні, ми можемо по ліміткам виставляти, що дуже зручно. Тобто, знаєте, є інші, наприклад, боти. Ну, тобто ви куплю-, купуєте виключно по актуальній ціні. Ви можете виставити, наприклад, проаналізували той чи інший графік, виставили, наприклад, отут розумієте, що от кину лімітку, якщо дойде, забере, супер. Ви виставляєте ту чи іншу ціну, на який відсоток ви депозиту ви хочете придбати, відповідно, лімітка спрацьовує. Так само, наприклад, ви можете придбати по лімітці, можете придбати цей продати. От я, наприклад, як я рухаюсь, тобто я придбав той чи інший, наприклад, щиток, я відразу ставлю лімітку на продаж. Тобто, коли, наприклад, ціна робить ікс два, відразу мене продає. Ну, це, знаєте, так би мовити, стратегія за рахунок ютубчика. Я поглянув вже тих фахівців, які торгують, вони в дійсності це мені максимально подобається, тому що, дивіться, ви придбали, виставили лімітку, і ікс два забрав, тобто ви своє депозит забрали, тобто своє м, тіло, і врешті-решт, що там буде, чи воно далі буде розвиватися, ви заробляєте, не, не буде розвиватися, тобто не заскамиться, ви нічого не втратите. Тому о, така в певній мірі мені імпонує стратегія ікс два, все лімітками кинув, воно забрало, тобто ви виставляєте, наприклад, там ціну ікс два, умовно кажучи, п'ятдесят відсотків, тобто п'ятдесят відсотків ваших монет ще залишається, і вже там вже безпосередньо чистий вже прибуток. Вийде, вийде, не вийде, не вийде. Ну, в цілому, дійсності, то знаєте, дев'ять з, ну, можливо, вісім, дев'ять щиткоїнів в загальному плані це банальний скам, а там один, можливо, там дасть п'ять-десять іксів. Ну, врешті-решт, дуже цікава річ, тому, шановне товариство, я всім рекомендую, бачите, трішки виникла якась помилка. Зараз, можливо, це проблеми з інтернетом. Давайте перезавантажимо. Так, все, ми повернулися, відповідно, трішки бот Довго працював, перезавантажив, все супер. Відповідно, до чого я вам вів, тут ми бачимо наші щиткоїни, торгівля, все можемо придбати, можемо продбати. Відповідно, по ліміткам ми можемо як придбати, як і продати. Зручно взагалі, мені дуже подобається. Відповідно, тут у нас історія придбання. Також ми можемо, так би мовити, контролювати, коли ми придбали, по якій ціні придбали. Тут все, весь функціонал показує баланс. Тобто, от, коли це чотири години назад придбав, плюс сорок вісім відсотків вже є. Тому, шановне товариство, це також я все висвітлював в своєму Shitcoin Trade каналі. Якщо хочете приєднатись, пишіть мені з радістю, все абсолютно безкоштовно. Скидаю вам посилання на бота, щоб ви розуміли, як все воно все відтвориться. Давайте далі рухатися. Тобто ми можемо продати, можемо придбати. Як в даному випадку поповнити, так би мовити, свій гаманець? Все просто, натискаєте поповнити, є адрес, ви з біржі, наприклад, з любої біржі, ну я вам рекомендую виключно BingX, тому що на BingX торгую. Купуєте на біржі BingX Solana і на цей адрес перекидаєте, і буквально там дві-три хвилинки і приходиться, воно поповнюється. І відповідно ви потім переходите там торгівлю, копіюєте адрес контакту, контракта і купуєте чи продаєте. Потім рухаємося далі. Є тут реферальна система. Я ще, звичайно, ще поки що не розвинув її, тому обов'язково приєднуйтесь, торгуйте, і, можливо, у мене за рахунок вас буде на булочку. В принципі, дуже така цікава реферальна система. Бачите, тут плюс сорок відсотків, тому що, розумієте, як ви купуєте, продаєте, ви витрачаєте комісію. В принципі, це ніяким чином не прихована така інформація, що на біржах ви купуєте, продаєте, ви витрачаєте комісію. Так само і тут воно влаштовано, тому тут дійсно така розвинена реферальна система. У мене поки що така вона мінімальна, тому що лише почав нещодавно ним користуватися. Потім у нас є профіль, ну тут можемо ми мову змінити, там налаштувати гаманець. І в принципі, в принципі, все. Нічого тут складного нема. Якщо, наприклад, вам цікаво більш такий обширний функціонал, хоча нібито я такі ази вам розповів, нічого тут складного нема, то, то, то напишіть мені, вам там допоможу і таке інше. Шановне товариство, в принципі, в принципі, така коротка інструкція, нічого тут абсолютно складного нема, максимально доступний функціонал, зручний, комфортний, зайшов, придбав, продав, лімітками виставив, ну мені це дуже подобається. Ось, наприклад, Battle of Memes, це в даному випадку є ще тапалка, про яку також в Telegram-каналі свою говорив, і вона зараз, так би мовити, на хайпі. Ну і давайте поглянемо. Також про це не писав в своєму Telegram-каналі Shitcoin Trade. Придбав спочатку на два долара, потім воно откотилося, потім ще докупив на три долара, ну і зараз ви бачите плюс шістдесят чотири відсотки. Тобто дуже зручно, що це показується історія, коли придбав, на яку суму придбав і відсоток. Тому, тому що, ну, товариство, якщо вам подобається, ви цікавитесь даною торгівлею, або, можливо, мене дивляться ті люди, які вже мають там свій досвід, в певній сфері торгують, напишіть мені, давайте об'єднуватися, тому що моя ціль, так би мовити, нести користь і, знаєте, комунікувати з тими людьми, які там хочуть розвиватися в даній сфері або вже розвиваються, обмінюються тою чи іншою інформацією, ну, врешті-решт, нести користь. Тому що, товариство, в принципі, така коротка інструкція стосовно торгівлі завдяки боту ALPHA DEX.
Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, посилання на бота буде під цим відео. І врешті-решт буду далі торгувати, можливо, вже з часом буду піднімати, так би мовити, інші суми, буду заходити на, наприклад, на два, не на п'ять доларів, на десять, на двадцять, на тридцять, врешті-решт поступово, поступово, тому що скаму тут дуже багато. Я, чесно кажучи, не хочу робити помилки, тому що помилки досить дорого коштують, краще там витратити ті кошти на себе, на сім'ю і таке інше. Тому, тому, підсумовуючи це все, якщо вам до вподоби це відео, обов'язково таку жирну вподобайку на це відео ставте, залишайте, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Я впевнений на сто відсотків, що можливо через місяць, через два я зніму вже, так би мовити, вже свої кращі результати, свої успішні кейси, там, там де я, наприклад, забрав двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто доларів, все воно буде поступово, але потрібно рухатися маленькими кроками до великих цілей. Тому дякую за увагу, обов'язково підписуємося і також торгуємо, але з головою.